Туристична перлина Хмельниччини. З-поміж усіх тергромад області Староушицька О Т Г збирає в собі чи не найбільшу кількість туристів з усієї України. Невелика територія з тринадцяти населених пунктів налічує понад двадцять туристичних точок – від гастрономічного різнобарв'я до культурної спадщини.
Туризм, якщо його розвивати, а це наш пріоритетний напрямок, ми маємо його, він є різний. І от саме культуру і культурна спадщина, вона дуже гарно теж лягає під розвиток туризму. Вона цікава людям, які сюди до нас в громаду приїжджають, і з'являються такі локації, які цікаві для того, щоб люди відвідували, щоб вони чимось зайнялися. А разом з тим це наша історія.
Від дві тисячі сімнадцятого року, коли була створена громада, змін зазнала не тільки туристична ланка, адже багато сфер підлягли оптимізації, серед них і освітня мережа. Війна теж внесла свої корективи. З початку повномасштабного вторгнення громада стала прихистком для понад тисячі внутрішньо переміщених осіб. Нині місцева влада спільно з громадськими організаціями продовжує розвивати напрямок допомоги постраждалим від війни.
Ми постійно проводимо профорієнтаційні заходи для В П О, для молоді, арт-терапевтичні заходи для них, завдяки яким розповідаємо, чим вони можуть зайнятися на новому місці.
Аліна – співзасновниця простору «Бакота Хаб», сама родом з Харкова. Переїхала сюди з початку повномасштабного вторгнення. Дівчина ділиться, окрім волонтерської діяльності, їй вдалося відкрити власний бізнес – хостел для туристів.
Весь сезон хостел був повністю зайнятий туристами, і це показало, що, по-перше, В П О можуть працевлаштуватись на Бакоті, по-друге, громада може за рахунок цього економічно вигравати, тому що лише одна я, як підприємиця, за літо заплатила туристичного збору, податку туристичного на двадцять тисяч гривень. До прикладу, рік тому загальний туристичний збір по громаді склав десять тисяч гривень. Тобто це було вже вдвічі більше, ніж минулого року, і загальний туристичний збір минулого року склав п'ятдесят тисяч гривень.
Окрім туризму, стратегія розвитку селища спрямована на аграрний напрямок та джерела відновлення енергетики.
Наше завдання переорієнтувати тих виробників, які сьогодні займаються агро, тому що вони в основному виростили сировину, соняшник, пшениця, продали. А це невелика кількість робочих місць, тому ми сьогодні все наше завдання так зробити, щоб вони йшли в переробку, в додану вартість.
Кілометри студенець. Я вам зараз їх покажу. Будь ласка.
У дві тисячі двадцять четвертому році для туристів підготували свіжі маршрути для екстремальних, культурних та гастрономічних подорожей. Про деякі з них детально розповімо у наступних сюжетах телеканалу «Перший Подільський».